Всім доброго дня, мене звати Кондратенко Євген, я продакт-менеджер у відділі цифрової енергетики компанії Huawei Україна. Сьогодні ми з вами розглянемо переваги нашого нового інвертора Sun дві тисячі двісті п'ятнадцять K T L H нуль. Основні характеристики інвертора. Розпочнемо з даташита. Я вам вишлю всі ці дані після вебінару, даташит, презентацію та O N D файл для того, щоб ви могли зробити розрахунки. Максимальна ефективність інвертора дев'яносто дев'ять відсотків, європейська ефективність дев'яносто вісім і шість відсотків. Максимальний ка ка де – це, так би мовити, локальний максимум кривої ефективності, тому слід звертати увагу саме на європейський ка ка де, адже європейський ка ка де – це певні осереднені значення кривої ефективності і, ну, кривої ефективності при відповідній потужності на виході з інвертора. Тому саме орієнтуйтесь на європейський ка ка де чи європейську ефективність. Даний інвертор розрахований на напругу тисяча п'ятсот вольт по постійному струму та вісімсот вольт по змінному струму. На один ем пі пі ті трекер максимальний струм складає тридцять ам-, максимальний робочий струм складає тридцять амперів, максимальний струм короткого замикання складає п'ятдесят амперів, що дозволяє використ-, використовувати, в принципі, будь-які модулі, які наразі наявні на ринку з даним інвертором. Робочий діапазон напруг п'ятсот — тисяча п'ятсот вольт, кількість ем пі пі ті трекерів дев'ять, максимальна кількість входів вісімнадцять. Даний інвертор, у даного інвертора номінальна потужність двісті кіловат, повна потужність двісті п'ятнадцять кіловат. В наступних слайдах про це більш детально розкажу, як, яка ж потужність, яку ж номінальну потужність слід враховувати для цього інвертора в вашому проєкті. Інвертор захищений відповідними пристроями, зможете подивитись більш детальніше, я надішлю інформацію після вебінару. Передача даних відбувається, можна виконувати як по силовому кабелю, так і витою парою. Комунікація з смарт-логером. Можливе локальне налаштування інвертора через застосунок. Незважаючи на те, що інвертор двохсот кіловатний, він зберігає свою компактність, розміри тисяча тридцять п'ять на сімсот на триста шістдесят п'ять міліметрів, та вага для такого потужного інвертора лише вісімдесят шість кілограмів. Інвертор має ступінь захисту ай пі шістдесят шість, тобто повний захист від пилу та піску, та захист, захист від сильних струй води з різних боків.
ей сі-коннектор виконаний як водонепроникний кабельний сальник. Розповім про вихідні характеристики даного інвертора. На зображенні зліва зверху показано залежність, залежність потужності від температури навколишнього середовища. Це саме навколишнього середовища, а не температури всередині інвертора. Як видно, при сорока градусах температури навколишнього середовища інвертор здатний видавати двісті чотири кват. Тобто для України слід розглядати ось це значення не більше, бо це лише можуть бути якісь аномальні години, коли температура навколишнього середовища буде вище сорока градусів Цельсію. Після тридцяти трьох градусів, тобто тридцять чотири тридцять п'ять градусів, інвертор вже починає дерейтити, щоб е, таким чином він себе якби охолоджує. Так? Е, тому, в принципі, його можна розглядати як і двісті п'ятнадцять кіловат номінальної потужності, ну або по стандарту можна двісті кіловат розглядати. На кривій зліва знизу зображена залежність повної потужності до номінальної потужності від напруги, від робочої напруги на стрінгу. Червоним кольором виділений діапазон напруги від дев'ятсот тридцяти вольт до тисячі трьохсот вольт. Це напруга, це робоча напруга на стрінгу. Саме в цьому діапазоні інвертор здатний видавати свій максимум, тобто сто вісім відсотків, це мається на увазі двісті п'ятнадцять кват. Тому, коли ви розраховуєте стрінги, так, ви обираєте модулі, ви обираєте їх кількість, кількість модулів на стрінг, довжину стрінга. Треба орієнтувати, щоб в сезон там, з травня по вересень у вас була напруга робоча була в цьому діапазоні. Це можна зробити, провівши розрахунок, формулу можна взяти з відкритих джерел, або ж, в принципі, можна в пі ві сі задати температуру, мінімальну температуру навколишнього середовища, наприклад, там мінус п'ятнадцять чи мінус двадцять градусів, і автоматично обрати, там він підскаже зеленим кольором, яка максимальна кількість модулів на стрінг, таким чином ви не прогадаєте.
Справа зображена крива активної потужності від реактивної потужності. Таким червоним кольором зображена крива, коли у нас напруга складає один або один крапка один від номінальної, тобто це вісімсот — вісімсот вісімдесят вольт. При даній напрузі ми можемо, так би мовити, на око визначити або просто перерахувати за формулою, скільки ж інвертор може компенсувати реактивної потужності. Якщо ми проведемо горизонтальну лі-, лінію з рівня двісті кіловат наліво або направо, так, то ми отримуємо точку перетину, спустимо перпендикуляр вниз і отримуємо приблизно мінус вісімдесят п'ять кварів. Тобто даний інвертор може видавати свою номінальну потужність, при цьому ще й компенсувати реактивну потужність. Для чого це потрібно? Наразі в Україні дуже багато встановлено сонячних електростанцій, і це призводить до, скажімо, підвищення напруги зі сторони мережі. Є випадки, коли навіть підстанція там нуль вісім на тридцять п'ять, і зі сторони мережі підходить тридцять дев'ять або сорок, бувало навіть сорок один кіловольт. Таким чином, компенсуючи реактивну потужність інвертором, можна ну, понизити напругу зі сторони мережі, так, щоб обладнання працювало. А, тому для таких великих проєктів краще вибирати номінальну потужність інвертора, саме от її номінальну, тобто двісті кіловат, а не двісті п'ятнадцять. Таким чином ви зможете видавати номінал інвертора, при цьому ще компенсу-, компенсуючи реактивну потужність. Це, мабуть, вже відноситься більше до збудованих станцій, але, в принципі, може, на-, надалі у нас також будуть будуватись великі комерційні станції, де це пригодиться. Якщо мова йде про станції потужністю один мегаватт пік, то для цих станцій я рекомендував би вам а, заявляти цей інвертор з номінальною потужністю двісті п'ятнадцять. Адже у нас немає обмеження, ми не обмежуємо генерацію інвертора, у нас іде обмеження станції по піковій потужності, саме один мегаватт. Питання приводу співвідношення ді сі ей сі ratio та які у нас є обмеження. Яке максимальне співвідношення ді сі ей сі? Ми не визначаємо це співвідношення, ми обмежуємося лише двома параметрами. Перший параметр – це напруга холостого ходу має бути не більше тисячі п'ятисот вольт. Напругу холостого ходу ви розраховуєте в залежності від того, в якому регіоні у вас знаходиться сонячна електростанція. Наприклад, для центру України можна обрати мінус п'ятнадцять градусів або мінус двадцять градусів, адже, як відомо, чим нижча температура, тим вища напруга. І для цього, для цього регіону, цієї мінімальної реальної температури, яка може виклик-, виникнути, ви рахуєте напругу холостого ходу. Вона не має перевищувати тисячу п'ятсот вольт. Це можна зробити самостійно, або також цьому вам допоможе пі ві сі, вам лише потрібно вказати мінімальну температуру. Наступне обмеження – це струм короткого замикання на один ем пі пі ті трекер. Для даного інвертору це значення не має перевищувати п'ятдесят ампер. З приводу модулів, які модулі можна використовувати з цим інвертором. Наразі можна використовувати будь-які модулі, але не все так однозначно. І, наприклад, для модулів з робочим струмом сімнадцять-вісімнадцять амперів інвертор їх підтримує, але необхідно рахувати конфігурацію під кожен тип модулей, тобто збирати технічний паспорт і підбирати конфігурацію, і вже конкретні випадки розглядати. Можна використовувати, як краще використати, яку конфігурацію. Там навіть якщо може здатися, якщо на два стрінги буде струм робочий більше, ніж тридцять ампер, то на першу думку може спасти, що у вас будуть втрати від відсічки, але це не завжди так, треба прораховувати. У нас є методи, як це можна порахувати, показати, тому якщо у вас будуть виникати подібні запитання, то можете звертатись, ми разом з вами це проговоримо. Модулі дванадцять-чотирнадцять ампер підтримує, одинадцять-дванадцять, десять-одинадцять ампер також підтримує, але іноді необхідно буде використати Y-коннектори, тобто коли ми будемо підключати не два стрінги на один ем пі пі ті трекер, а три стрінги на один ем пі пі ті трекер. Не знаю, чи видно, я тут взяв для прикладу якісь модулі п'ятсот сорок ват і обрав температуру мінус двадцять градусів навколишнього середовища, взяв двадцять шість модулів на стрінг, під'єднав вісімнадцять стрінгів до інвертора. ді сі потужність склала двісті п'ятдесят два і сім кіловати, в той час, коли номінальна потужність двісті кіловат. ді сі ей сі ratio вийшов один двадцять п'ять. Рекомендації з приводу статичних конструкцій, ну, взагалом є різні типи, але часто з всього зустрічається це перша орієнтація, коли у нас е, два рівні модуль, модулів в портреті, тобто на одному столі у нас два стрінги. Перший стрінг нижній ряд, другий стрінг Перепрошую, верхній ряд. Е, інший тип – це чотири модулі в альбомі. Один стіл, також два стрінги, тобто стрінг перший, стрінг другий. Цей тип підключення називається C-тип. В принципі, якщо їх порівнювати, то чотири модулі в альбомі потребують менше сонячного кабеля. Це можна дуже легко порахувати, в залежності від того, як, які у вас модулі, яка їх кількість на стрінг, і просто перерахувати ось ці довжини, і ви побачите, що ця конфігурація потребує меншої довжини сонячного кабелю, ніж ось ця. Але з іншого боку, можна сказати, що їх більш проблематично під'єднувати, ніж два модулі в портреті, але все одно з цим можна справитися. З нашого боку, оригіналь, сама ідеальна розкладка, так, це коли у нас йде один рівень модулів, і один рівень модулів – це один стрінг. Тобто, іншими словами, якщо взяти ось цю розкладку, то, то тут буде чотири стрінги, так, стіл має бути в два рази довшим. Це не завжди можна зробити, але у нас є клієнти, на станціях яких використовується саме е, такий спосіб під'єднання, і він є найбільш оптимальним. Адже в цьому випадку у нас нижній стрінг, е, нижній ряд може бути затінений травою чи там пилом, і він може трошки впливати на другий ряд. Нагадаю, що тут другий і перший ряд – це один стрінг. А якщо ж це буде нижній ряд стрінг один, другий ряд два, три, чотири, то вплив, впливу не буде. Рекомендації. Завжди необхідно під'єднувати на один M P P T-трекер стрінги, які знаходяться фізично поруч. Так? Тобто в них будуть майже однакові умови по затіненню, чи не буде затінення, так, щоб вони були максимально в однакових умовах, адже у нас там поле може бути нерівним, десь може бути якась тінь, десь більше-менше затінення, запилення, десь між рядом ходять працівники, десь не ходять, тому от максимально необхідно під'єднувати таким чином, щоб два стрінги до одного M P P T-трекера були поруч.
Не треба під'єднувати стрінги з різних кінців поля, тобто там на один M P P T трекер перший стрінг з цього столу, а цей там п'ятдесят метрів з іншого. Це буде впливати на генерацію. І обов'язкова умова: два стрінги на один M P P T трекер мають бути ідентичними, тобто в них мають бути однакові використані модулі сонячні і однакова їх кількість. Це є обов'язковим, обов'язковою вимогою. Презентацію надішлю, більш детально подивитись самостійно. Специфікація: сонячний кабель перерізом чотири-шість міліметрів, силовий кабель або мідний, або алюміній перерізом від сімдесяти до двохсот сорока міліметрів, одножильний або багатожильний, ну, тобто трьохжильний, мережа для інвертора лише з ізольованої нейтралі, тобто мережа ай ті. Кабель від смартлогера до шин низької напруги К Т П перерізом десять міліметрів, це наша, так би мовити, рекомендація, але завжди необхідно обирати переріз кабелю згідно струму автоматичного вимикача. З цим інвертором можна зробити доволі цікаву розкладку, і є певні хитрощі, так би мовити, тому якщо у вас будуть виникати якісь питання чи проекти, де ви захочете використати даний інвертор, то, будь ласка, звертайтесь за консультаціями, разом проговоримо. Питання з приводу часто виникають, чому саме от тисяча п'ятсот вольт та вісімсот вольт ей сі, тисяча п'ятсот вольт ді сі та вісімсот вольт ей сі, а не тисяча сто ді сі, чотириста ей сі. Тренд розвитку сонячних модулів полягає в тому, що виробники намагаються максимізувати потужність з площі панелі. І нові модулі, вони всі не на шістдесят комірок, а на сімдесят дві комірки. І напруга тисяча п'ятсот вольт, вона зумовлена тим, що на великих станціях, там десятки, сотні, навіть гігаватні станції, чим вища напруга, тим менше будуть втрати. Тому це такий тренд розвитку сонячних модулей, і, відповідно, ми також готові до цього і пропонуємо ринку даний інвертор. тисяча п'ятсот вольт ді сі – це менші втрати в сонячному кабелю за рахунок вищої напруги, довші стрінги, тобто довші столи виходять порівняно з тисяча сто вольт, відповідно, менша кількість столів і менша кількість сонячного кабелю, тобто менший капекс. Тобто, порівнюючи два проекти, один тисяча п'ятсот вольт ді сі, інший там тисяча сто вольт ді сі максимального постійного струму, то на тисячу п'ятсот вольт ді сі у вас дійсно буде менша довжина сонячного кабелю. Це також можна порахувати. вісімсот вольт по змінному струму, менші втрати в силовому кабелю, це можливість використання кабелю меншого перерізу порівняно з чотириста вольт. І е, в разі, якщо у вас інвертор знаходиться далеко е, від е, ка те пе, то можна взяти кабель більшого перерізу, таким чином, е, таким чином втрати будуть менші порівняно з чотириста вольт. Е, Трансформатори ка те пе нуль вісім, шість, десять, тридцять п'ять кіловольт і трансформатори струму і напруги є в Україні. В Україні вже, ну, мабуть, більше гігавата станцій збудовано, збудовано і вони введені в експлуатацію, може, частина ще не введена, з системою напруги тисяча п'ятсот на вісімсот вольт. Це не є новинка, це вже є реальність і це тренд. З приводу одномегаваттних станцій, станції один мегаватт пік, то даний інвертор для них ідеально підходить, можна використати чотири інвертора і один смарт-логер. Таким чином, ді сі ей сі ratio буде складати приблизно один шістнадцять, якщо ви заявите цей інвертор як двісті п'ятнадцять кіловат номінальної потужності. Також цей інвертор а, рекомендується, ну, його можна використовувати з двохсторонніми модулями. А, нагадаю, що у нас є ресурси, на якому ви зможете завантажити всі необхідні дані. Це Download Center, цей кю ар-код, де придбати, і FusionSolar можна завантажити. Моя пошта, пошта сервісної підтримки. Дякую всім за увагу. Всього доброго, побачимось пізніше. Будьте здорові!